Всім привітики! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про успіхи Євгена в десять місяців, а вагу він має десять кілограмів і сто грам і зріст сімдесят шість сантиметрів, а це плюс двісті п'ятдесят грам і півтора сантиметри за місяць. Взагалі цей місяць приніс багато нового, тому відео буде дуже цікавим. Сон. Я запустила процес завершення ГВ, тому кількість прокидань Євгена вночі поступово зменшувалась. Якщо на початку місяця це було три-чотири рази на ніч, то в кінці він міг спати цілу ніч, ну максимум один раз прокидатися. Вдень стався регрес сну, і тепер він спить два рази по тридцять-сорок хвилин. І ще дуже важливий навик, яким ми всі, який ми всі здобули, це самозасинання. Ми навчилися терпіти, <laughs> Женя навчився самозасинати. Тепер ніяких захитувань і відвалювань рук, а спокійне статичне засинання. Годування. Як було сказано раніше, я почала поступово завершувати грудне вигодовування. Робила це спокійно і комфортно як для Жені, так і для мене. Як я це робила? Просто чекала, поки мої груди наповняться повністю молоком. Аж тоді тільки давала Жені. Це по принципу є попит, є молоко, нема попиту, нема молока. Те, чому нас навчають, коли народжується дитина. Це було простіше зробити, коли я була на роботі, важче було зробити, коли я була вдома, тому що завжди легше дати груди. І насправді я зіштовхнулася з проблемою е- і зрозуміла, чому багато хто не завершує ГВ, тому що коли дитина народжується, важко себе привчити до цього, що це боляче і некомфортно, а потім ти звикаєш і стає некомфортно не давати груди. Я не думала, що таке може бути, але насправді дійсно легше дати груди, ніж піти приготувати дитині щось поїсти. Але все по порядку. І так, вночі було це важко зробити, тому що вночі він кричав не своїм голосом, тому що або не наїдався тим молоком, що було в моїх грудях, бо його насправді дійсно стало менше, або просто рефлекс, що хочеться щось посмоктати. Ну, в общем, вночі на початку місяця я прокидалась по три-чотири рази, переносила Женю десятикілограмову і підтягувала його з ліжка, яке опущене до самого низу, тобто навантаження величезне на спину. Сумісного сну у нас як не було, так і немає, я не прихильник цього, тому було досить важко і його постійно таскати. І плюс три-чотири рази підйоми на ніч – це явно не про ефективний сон, і потім цілий день прожити дуже тяжко. Тому на початку місяця я ще давала груди. Ми просто забирали в день годування, їх дійсно скорочувалось набагато. Потім, десь з середини місяця, було прийнято рішення додати суміш. І з сумішю, звичайно, все пішло швидше. У нас був досвід з Настею, тому я знала, що так насправді легше замінити суміш.
Е, і тоді швидше закриється ГВ. Тому ми почали давати суміш ввечері і вночі, коли він прокидався. Насправді, почати вдавати вночі також було тяжко, бо треба було встати, піти приготувати бутилочку, нібито це так важко, про те, що говорять ті, хто годує грудьми. Ну, насправді, був період, коли Настя хворіла, я ночами не спала, і тоді я почала вставати ночі, робити Жені бутилочку. І це легше, <laughs> ніж вставати три-чотири рази за ніч і годувати дитину. Тому так, як тільки ми почали давати вночі і на вечір бутилочку, грудне вигодовування почало зникати і сон почав з'являтися. Ось щодо годування і моїх грудей. Тому під кінець місяця молока залишилось просто мінімально, я буквально годувала його один, ну, можливо, з натяжечку два рази на день. Як правило, годувала раз, коли прибігала з роботи і відчувала, що груди трішки повні. Щодо звичайного харчування, він їсть все, що може їсти така дитина, їсть власноруч якісь дрібні фрукти, ягоди, овочі по типу гороха, по типу граната. І з найулюбленішого, що в нього є, це яблука. Божечки, скільки він їх сточив за той час. Просто кучу. Тому так, з алергенів ми в цьому місяці спробували арахіс. Ну і, в принципі, щодо годування все. Уміння. Ну, найголовніше уміння за цей місяць – це ходити ніжками, як каже старша донька. Неймовірний успіх, щастячко таке. І так, в десять місяців уже топає, звичайно, дуже невпевнено, але ходить. Насправді це рано, але до року вже прям бігати точно буде. Ще вміє злазити з ліжка, уже давненько він вміє, але це в нього періодами, то він злазить, то він не хоче злазити, але, в принципі, розуміє, що треба жопу дозаду і спускатися. Цьому ми його навчали, тобто це не з... <laughs> не просто так у нього ідея така з'явилася. А так то все кидає, іноді демонстративно, іноді показує свій характер впертющий. Багато говорить баба, да-да, та-та, мама, дай-дай, іноді затяжні звуки якісь просто кричить. Все дуже йому цікаво, скрізь заглядає, іде за кимось, якщо той виходить з кімнати. Старається поставити кубик на кубик, любить гратися з лего, точніше ламати все, що ми построїли, а інше все облизувати. Дуже любить книги, коли в нього поганий настрій, в дев'яносто п'ять відсотків можна дістати книгу, і його це дуже прям зацікавлює, очі горять, йому прям все дуже цікаво. А взагалі він уже дуже сильно потребує уваги. Я вже не можу просто так сісти і займатися старшою донькою, щоб він там собі повзав. Він підповзає, починає кричати, і з ним також треба гратися і займатися. Тому ось такі новини на десятий місяць. Дякую, що були з нами. Всім пока-пока.